М. Всі давно просили, і логічно, логічно до цього все йшло, для того, щоб я приготував борщ. Обов'язково в коментарях напишіть таку провокацію, без чого не може бути борщу. Чи може він бути без сметани, чи може він бути без е, квасолі, чи буває борщ без капусти? Хм, ану напишіть і скажіть е, свої думки, без чого борщу не буває. Але обов'язково натисніть дзвіночок, обов'язково натисніть вподобайку, для того, щоб якомога більше людей побачило, що борщ – це українська страва, бо коли ти вбиваєш в гуглі борщ, Вікіпедія видає е, недивним чином на першому місці російський е, борщ. Якщо ми в гуглі, якщо ми в Ютубі забиваємо борщ, то, звичайно, декілька російських сайтів на першому місці, а Ютуб каналі на першому місці, а мій Ютуб канал не на першому місці, не на другому, навіть не на десятому. То давайте піднатиснемо для того, щоб підняти е, це відео якомога вище і показати, що насправді борщ – це наша страва. Е, я раніше вважав, що борщ існує регіональний, існує житомирський, існує поліський, одеський, карпатський, але, якщо чесно, це зовсім абсолютно не так, і я не певен, чи коли отак воно було. Е, зараз існують борщі суто сімейні. Е, якщо у нас в Україні ми можемо приблизно порахувати, ну, це важко порахувати, але якщо ми представимо, що у нас десь п'ять чи десять мільйонів сімей в Україні існує, то існує приблизно п'ять чи десять мільйонів унікальних рецептів борщу. І це супер крута річ, тому що зараз не потрібно вже нікому казати, що борщ буває лише зі сметаною, або лише з буряком, або лише в тому регіоні відбувається так або так. Кожна сім'я тепер зараз в Україні вирішує собі, який борщ має бути і з чим він має бути поєднаним. Тому е, не існує жодної людини, яка може сказати, що існує класичний борщ. Не може бути людини, яка скаже, що ось це правильно, а ось це неправильно. Абсолютно кожен рецепт є правильним, тому що коли дві людини поєднуються, дві людини, е, у них у кожного є свій рецепт борщу. Вони поєднуються в одну е, сім'ю, з'являється третій рецепт унікального борщу, який бере і е, моменти звідси, і моменти звідси. Тому е, давайте не будемо говорити регіональний борщ, а будемо говорити сімейний борщ. У кожного він е, свій, але все ж таки це борщ. По-перше, борщі бувають різні. Борщі бувають, е, ну, раніше вони були вегетаріанські, вони готувалися лише з квашеними продуктами, вони готувалися з звичайними овочами, і не було там майже ніякого м'яса, тому що м'ясо було для заможних людей, і їсти м'ясо це в цілому було раніше, як зараз їсти трюфелі. Часто ви їсте трюфелі? Ну, не дуже. Тому і раніше м'ясо їли не так часто, як вам здається. Або як мені здавалося. А, Я пропоную використовувати свинину, я пропоную брати свині ребра, тому що в них є е, багато аромату, в ребрах зазвичай в кістках багато аромату, і просто при температурі двісті десять градусів ми десь двадцять хвилин е, підсмажимо реберці, щоб вони мали гарний смажений такий, е, гарний смажений е, аромат, і потім будемо варити бульйон на свиних реберцях. Е, я вважаю, що це дуже круто. Якщо ми готуємо овочі, то треба овочі підсмажити, якщо ми готуємо курку, то я б радив підсмажити спочатку курку. Якщо говорити, що борщ, в ньому повинна бути, повинна бути глибина смаку, то в цілому ми запечемо м'ясо, потім будемо його тушкувати, точніше, точніше варити у воді, і чим довше ми будемо його варити на меншій температурі, тим глибше буде смак. Це так говорять всі, ем, всі книжки по кулінарії. Але я думаю, що я ніколи не бачив, що борщ варили п'ять днів. Я бачив, що його варили півтори години. Це той час, який нам потрібно, щоб був. Я беру три літри води е, і зараз підготую о, овочі для бульйону. Тому що якщо ми хочемо зробити е, <clears throat> смачний, смачний суп або смачну першу страву, або смачний борщ, нам потрібно обов'язково зробити бульйон. Бульйон я використовую, для бульйону використовую селеру. Я, звичайно, вам можу навіть з певністю сказати, що автентично селери там не було, але зараз все ж таки, так як її можна купити в магазинах, то я б радив би використовувати селеру, і е, зараз я її е, підсмажувати не буду. Селера втратить свій аромат. Якщо хтось не любить селеру, то нічого страшного, в цій страві селера, в бульйоні селера майже не буде відчуватися, вона буде мати такий легкий-легкий післясмак. Тепер я беру моркву і нарізаю ось такими досить великими шматками. Це я нарізаю для бульйону, щоб у нас був гарний, гарний бульйон. Так як ми будемо його готувати десь хвилин тридцять, то приблизно ось такі шматочки будуть ідеальні, морква не сильно розвариться, але віддасть аромат. Точніше, не аромат, а свій солодкий смак. Ми розуміємо, чим більше моркви, тим буде солодкіше, солодший борщ. Чим менше моркви, тим борщ менш солодкий. Окей, селера є, морква є. Тепер чекаємо, поки, е, поки м'ясо засмажиться, і будемо робити бульйон. Бульйон, бульйон, французьке слово, яке воно має відношення до України, я не розумію, але якесь вже має. Воу-воу-воу. Ви лише ноньки, людоньки, подивіться, що сталося. Це означає, якщо є такий колір реберець, що це прекрасний колір. А ось цей золотавий, він просто божественний. А, а. Все. Перекладаємо до Будьте обережними, техніка безпеки дуже важлива на кухні. Ви думаєте, легко це воно говорити і готувати? Нелегко! <laughs> Інколи стаються казуси. Ну, одним словом, ніжно перекладаємо, ем, перекладаємо реберця до бульйону, додаємо до води, додаємо сюди селеру, е, далі морква, ось так. Для того, щоб не, не втрачати час, вмикаю величезну максимальну температуру, будемо готувати овочі для засмажки. Під час своїх досліджень е, я знайшов деякі рецепти, в яких додають болгарський перець. Якщо чесно, я ще донедавна був противником болгарського перця в, в борщі, бо я думав, болгарський перець в українському борщі, що він там робить? Але якщо ми хочемо отримати гарну таку овочеву засмажку, треба використовувати багато болгарського перцю, треба використовувати, е, звичайно, цибулю і, звичайно, декілька томатів. Є, треба ще трішки цибулі. Половину цієї цибулини я додаю до бульйону. Відразу зі шкіркою, для того, щоб був гарний, гарний колір. Тепер беру небагато цибулі, я не хочу, щоб її було забагато. Приблизно пів цибулинки, можна максимум одну. І ось це все зараз обсмажимо спочатку на вершковому маслі. Бо коли я був в Чорнобилі, там мене навчили е, смажити все на вершковому маслі. Точніше, не все, а засмажку робити на вершковому маслі. Як це дивно не, не звучить, але це реально дуже прикольно. Раніше я робив все на олії, е, а вважав, що ну якось дивно, в Україні ніхто ніколи на вершковому маслі не робив засмажку. Але коли я перший раз зробив, я відчув, що це ну прям така суттєва величезна, величезна різниця. Тому я беру ось таку кількість вершкового масла і о, на ній смажу спочатку овочі, потім додам туди буряк, а потім додам томатну пасту, і це буде наша душа буряку, душа борщу. Бачите? Бо раніше слово е, борщ пішло від е, старослов'янського борщ, що означав буряк. Тому я інколи плутаю, кажу буряк, борщ, буряк. Пательна, великий вогонь, смажимо. Поки все тушкується, ми зробимо е, прості речі. Ми наріжемо, наріжемо картоплю е, і ми наріжемо е, капусту, щоб у нас все якраз було, щоб ми не витрачали даремно час. Але перед цим я пропоную зробити ще одну дуже прикольну річ. Це називається додати часник до нашого, е, до нашого бульйону. Ось є часник. Я його розрізаю навпіл і додаю до бульйону. Не сюди, а ось сюди. Картоплю ми нарізали.
Е, засмажки ще треба час, щоб все ж таки перець став м'яким. Тепер нарізаємо капусту. Я нарізаю ось такими дрібними шматочками. Але це все по бажанню, це вже як ви бажаєте. Я впевнений, що в багатьох сім'ях використовують, ну навіть не використовують капусту. Я думаю, нам цього вистачить. Є. І можемо повертатися до плити, додавати томатну пасту і будемо працювати з буряком. Я зараз взяв, натер е, приблизно цілий буряк до нашої засмажки. Протушкувавши декілька хвилин, і о, засмажка вже готова. Коли ми відчуваємо, що болгарський перець готовий, що е, засмажка має кисловатий смак, зазвичай кисловатий смак в борщі до, до, досягають або завдяки тому, що додають буряковий квас, але зараз ну, його дуже важко зробити, тому я пропоную це не робити. Я додав томатний сік в поєднанні з томатами. І в томатах, і в томатному соці є посилювач смаку, е, який е, є і в вершковому маслі, є і в пармезані. Він називається юмамі. Це такий досить відомий смак, який посилює смак будь-чого. Саме тому борщ є е, ну, одна з причин, чому він такий смачний. Отримую кислий смак завдяки поєднанню томатного соку і томатної пасти. Я отримую солодкий смак завдяки тому, що додаю туди досить багато е, моркви е, і цибулі. Ось і все. Це є головний, е, головна ідея і головний баланс. Ну і тепер, для того, щоб додати мені такий насправді гарний е, аромат буряку, я зробив... Е, е, Я зробив буряковий фреш. Його досить важко робити, але якщо є змога, обов'язково зробіть і додайте сюди пів скляночки бурякового фрешу, але в самому кінці для того, щоб отримати насичений смак буряку. А в цілому, чим більше буряку, тим краще у вас буде борщ. Тепер додаємо картоплю до, до бульйону. Додаємо всі спеції, такі як лавровий лист та духмяний перець. Тепер чекаємо хвилин п'ятнадцять, і поки ми будемо чекати, можемо натерти ще бурячку і додати ще бурячку до самого борщу, якщо у вас немає змоги зробити фреш. Хвилин п'ятнадцять пройшло, картопля вже трішки підготувалася, і тепер перекладаємо засмажку. Якщо ми подивимося, вона має ідеальний колір, і цей колір має назву кармін. Е, для того, щоб борщ був ідеальним кольором, повинен бути колір кармін.
Додаємо тепер досить багато солі. Все, чекаємо деякий час і можемо додати останні інгредієнти, там вже нічого важкого нема. Капуста в самому кінці, як ми тільки додаємо капусту, відразу вимикаємо борщ, нехай капуста лишиться хрумкою. І тепер за бажанням додаємо квасолю. Якщо у вас є бажання, додавайте. Якщо немає, цього робити можна без квасолі. Ну і один секрет, який е, використовують в різних регіонах по-різному, в різних сім'ях по-різному, це додавання копченого аромату. Інколи, ну, раніше традиційно борщ готували в печі, тому, вочевидь, був копчений аромат. Але зараз е, немає змоги використовувати піч, тому можна використовувати чорнослив, в ньому є копчений аромат, бо чорнослив коптять, є копчені груші. Якщо ми їх додамо, вони віддадуть борщу такий копчений аромат. Одним словом, треба додати чогось копченого, можливо, навіть копчена курка трішки додати, для того, щоб вона дала ось цей копчений аромат. Це буде те, що нам потрібно. Тому не забуваємо про копченість. Чик, чик, чик. Сюди. Фасолю я використовував консервовану, але можна використовувати перед цим відварену або замочену на ніч. Ну, це вже як ви бажаєте. Наш борщ готовий. В кінці капуста. Один, два, три. Гарненько ось так притискаємо. І знімаю з вогню і додаю буряковий фреш. Можна додати його в кінці, щоб він ще проварився, але я думаю, що ось так він от буде мати найбільший і найкращий аромат. Зараз. М-м. М. Відразу хочеться трішки укропчику. М-м-м. Хочеться сметанки. Я навіть не буду перекладати в тарілку. Я відразу ось так. Ви хотіли, ви просили мене дати рецепт борщу. Я вважаю, що в ньому мені вдалося зібрати максимальну кількість речей, яких я вважаю, ну, кожний, в кожній родині можна приготувати такий борщ. Він не буде родинним, але він буде дуже-дуже завжди смачним, бо тут я використовував, я, я дивився на цей борщ з точки зору професіоналізму і намагався вам донести, які елементи, як треба робити для того, щоб борщ був таким, ну, українським, професіональним, але який можна приготувати вдома. До речі, якщо ви хочете борщ не тільки їсти, а ще хочете, щоб у вас був гарний одяг, ви можете взяти, о, прийти в мій онлайн-магазин, і в моєму онлайн-магазині там є е, таке худі ми розробили, там написано борщ, ви можете їсти борщ і бути в худі борщ, і це так по-українськи, і так по-рідному, тому переходьте за посиланням і е, купуйте худі. Ну що, ми з вами приготували борщ. Я вважаю, що він відображає Український народ, він відображає Україну. Він, е, я не не хочу сказати, що це автентичний борщ, який був перший зварений у світі, але це точно е, борщ, який ви скуштуєте і відчуєте, що так, це він є. Якщо у вас колись борщ не виходив, або у ваших рідних він щось не так з ним, е, як у мене раніше таке було в дитинстві, то приготуйте за цим рецептом. Тут все збалансовано, все максимально просто, але максимально зрозуміло. Я думаю, що він вам сподобається. Пишіть в коментарях, ставте сердечки, робіть перепости, тому що наш світ повинен знати, що існує ця страва, і вона повинна бути максимально популярною. Вона повинна бути популярнішою, ніж бургери, вона буде, повинна бути популярнішою, ніж суші, але для цього нам треба, кожному з нас треба е, робити для цього невеличкі зусилля. Отож, е, в мене є три літри прекрасної, прекрасної України, прекрасного українського смаку, піду куштувати, е, а, а вам, а вам раджу йти до магазину, бо я впевнений, що після того, як ти дивишся, як хтось готує борщ, неможливо не піти і не приготувати борщ.